Останній день пройшов. Настала зимова ясна ніч. Глянули зірки. Місяць велично піднявся посвітити добрим людям і всьому світу.
Вулиці зима, мороз і вітер, а мені тепло. Люди метушаться, скоро свято буде весело. На вулиці зима, мороз і вітер, нам не холодно. Ми підіймаємо усі чарчину. З Новим роком, Україна, переможним буде він. З Новим роком, Україна.
Шановні друзі, цей вечір ми зібралися, щоб зустріти слідуючий дві тисячі двадцять четвертий рік. Важкий, тяжкий, не дуже хороший був дві тисячі двадцять третій рік. Ми покладали великі на, на, на нього надії, що закінчиться ця клята війна, але воно не збулося. Дай Боже, щоб воно збулося в слідуючому році. Ми дуже певні, дуже хочемо і благаємо нашого Господа, щоб Він допоміг нам вирішити і Матір Божа, щоб вирішити цю проблему.
І в тому минулому важкому році, який проходив, найкраще це друзі. Найкращі наші зустрічі, підтримка. І дай Боже, щоб і на наступний рік у нас були наші друзі. Щасливі, радісні, задоволені своїми дітьми і онуками. За нас.
Да.
За друзів, яких, яких ми
Яких ми будинки зустрічаємо Новий рік, їх також бережемо.
Да, і також береже.
Давай, Василь.
Наші друзі самі кращі.
Зима, мороз і вітер, а мені тепло. Люди метушаться, скоро свято буде весело. На вулиці зима, мороз і вітер, нам не холодно. Ми підіймаємо усі чарчину, щоб здохло те. З Новим роком, Україна, переможним буде він. З Новим роком, Україна, переможе москалів.
Я дякую усім нашим партнерам за те, що цьогоріч у нас вже є Петріоти, Айріси, Хаймарси, Насамси, Хоки, Абрамси, Леопарди та багато-багато іншого. І наші пілоти вже опановують еф шістнадцять, і ми неодмінно побачимо їх у нашому небі. Українці сильніші за терор.
І хай би скільки не випускав ворог ракет, хай би скільки не було обстрілів і атак, підлих, безжалісних, масованих в прагненні зламати нас, українців, залякати, збити Україну з ніг, загнати під землю. Ми все одно піднімемось, бо той, хто приносить на нашу землю пекло, одного дня побачить його з власного вікна. Ми не знаємо достеменно, що принесе нам Новий рік. Але цього року можемо додати, що б він не приніс, ми будемо сильніші. З Новим роком вас, українці! З Новим роком, Україно! Слава Україні!
З Новим роком, Україна, переможним буде він. З Новим роком, Україна, переможе москалів. Здоров'я, щастя і любові, друзі, вам бажаємо. І жоден ворог не завадить святу, ми всіх вітаємо. Раз, два, три! З Новим роком, Україна, переможним буде він. З Новим роком, Україна, переможе москалів. З Новим роком, Україна, переможним буде він. З Новим роком, Україна, переможе москалів.
Шановні українці, вітаємо вас з прийдешнім новим роком. І хай цей новий рік стане роком нашої перемоги і щастя всього українського народу.
З Новим роком, Україна, переможним буде він. З Новим роком, Україна, переможе москалів. З Новим роком, Україна, переможним буде він. З Новим роком, Україна, переможе москалів. Слава Україні!
Ранок першого січня.
Да, слышишь,
А яка це? Це растворимо?
И выпить не дадут первого января, першого січня. Ужас.
Так мы ж пили, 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 и обратно пить.
Да, то нечестно. То нечестно.
Шампанское с утра пьют аристократы.
Вот.
Второго слова не будет.
Наташа, що ти робиш?
Снідаю. Сьогодні вуточка смачніша набагато, чим вчора. На похмелочку.
Круто. Нормально так, сніданочок першого, нуль першого, двадцять четвертого.
Да.
Уточка, та тут уже тільки з неї те, що осталося. Мабуть, смачна була і вчора. Так.
Дуже.
А тут компанія.
Та я не знаю, як ви вдвох їли, тут же ще й м'ясо стільки.
Ти Ярангу хоч-небудь остав.
А я думала, йому тільки косточки можна.
Ні, йому все.
Понятно, мені більше.
Шановні українці, вітаємо вас з прийдешнім новим роком. І хай цей новий рік стане роком нашої перемоги і щастя всього українського народу.
З Новим роком, Україна, переможним буде він. З Новим роком, Україна.